Скільки ж раз я вже зарікався не брати цей чудовий прекрасний інструмент Dnipro М. Але ж ні, знову і знову беру. Як то кажуть, гарбатого тільки могила ісправить. Коротше, помимо купи всього, що я набрав після того, як 10 разів зарікався більше ніколи не брати Дніпро М, я знову набрав кучу цього інструменту, ось взяв новенького нейлера чи степлера. Вставив туди 50-й гвоздики дніпроемовські, оригінальні. І ось що я зміг зробити. Аж от стільки вагоночки я набив. Оцю стіночку набив і оцю стіночку набив. І що ви думаєте? Правильно, він крякнувся. А трапилося, що оця штучка застряла і не вертається назад. Його зараз треба розкручувати, тому що віддавати його у сервіс, ну якби вообще не інтересно, бо робота стоїть. І толку від того, що у нього класний сервіс. Коли я взяв новий інструмент і не можу ним працювати. От скажіть мені, Дніпро М, який з того сенс? З вашого сервісу?